Доброго вечора, шановні друзі та підписники. Сьогодні ми поспілкуємося з вами на таку цікаву тему, як одруження у Великобританії. Який основний алгоритм дій? В першу чергу потрібно подати заяву в Register Center. Це е, Register Office на кшталт нашого РАЦУ. Попередньо зателефонувавши і записавшись на прийом на зазначену дату та час. І до цього часу ви збираєте пакет документів. Всі документи подаються в оригіналах. Перше – паспорт з діючою візою. Друге – підтверджуючи документи місця реєстрації та проживання. Це може бути виписки з банку, це може бути договір оренди чи ваші комунальні платежі, виписки. Третє – це сплата сервісного збору в розмірі сорок фунтів на особу, тобто на двох вісімдесят, в тому числі дві фотокартки три на чотири. І якщо у вас були попередні шлюби, розірвання, зміна прізвищ, також ви маєте надати відповідні докази. Зібравши цей пакет документів, ви приходите на зазначений час та дату в Register Office, де відповідальна особа реєструє ваші документи і е, проводить перевірку. І важливий момент, так як ви не являєтеся громадянином Великобританії, ваші документи підлягають перевірці.